Вітаю! Мене звати Віктор Буйніцький. Я юрист та операційний директор Бізнес-Мосту. Наша фірма, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, надає підтримку закордонному бізнесу в Польщі. В цьому відео ми знову розмовлятимемо про адміністративно-правові та бухгалтерські аспекти ведення господарської діяльності. В нашому першому відео з цієї серії ми коротко ознайомилися з формами ведення господарської діяльності. Рекомендую ознайомитися з ним за посиланням. Одним із найшвидших способів відкриття власної діяльності є її реєстрація за допомогою електронних інструментів підтвердження особи. Двома найбільш популярними інструментами являються довірений профіль та кваліфікований електронний підпис. Довірений профіль – це безкоштовний та безпечний інструмент, який дозволяє вам підтвердити свою особу онлайн та вирішувати офіційні справи в мережі. Даний інструмент використовується в комунікації з державними органами, які мають обов'язок визнавати документи, підписані довіреним профілем, за еквівалентні підписаним власноручно. Одним з основних обмежень довіреного профілю є те, що для його отримання необхідно мати номер PESEL, польський ідентифікаційний номер, та підтвердити свою особу особисто в одному із пунктів підтвердження на території Польщі або у її консульстві. Варто також додати, що тільки польські державні органи зобов'язані приймати підписи, накладені за допомогою довіреного профілю. Багато польських та міжнародних підприємств не визнають такі підписи, а для участі в закордонних тендерах вони взагалі не пасують. Кваліфікований електронний підпис – це вид електронного підпису, який має таку ж юридичну силу, як і власноручний. Він базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису, використовується для підтвердження особи в інтернеті та підписання електронних документів. За допомогою сертифікату електронного підпису ви можете користуватися тими ж послугами, що й при використанні довіреного профілю. Однак, додатково такі підписи визнаються всіма державними органами всіх країн-членів Є С. Так що, окрім можливості легко та швидко підписувати договори з бізнес-партнерами, ви також отримуєте доступ до тендерних процедур на території всього Європейського Союзу. На відміну від довіреного профілю, для отримання кваліфікованого підпису не потрібно мати номер PESEL та не обов'язково відвідувати пункт підтвердження, а всю процедуру можна здійснити дистанційно. Наша компанія являється партнером CenCERT, одного з операторів, які надають послуги видачі кваліфікованих сертифікатів електронного підпису. Завдяки цьому ми можемо комплексно та якісно супроводжувати відкриття компаній наших клієнтів. Якщо ви зацікавлені у відкритті господарської діяльності або вам необхідний кваліфікований електронний підпис для розширення географії вашого бізнесу, ми радо вам допоможемо.